Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні дуже важливе засідання Верховної Ради України. Адже згідно новому закону про медіа, нарешті телеканал «Рада», який було віддано в лізинг Офісу Президента, буде змушений в трансляції, але демонструвати сьогоднішнє засідання. І тоді вся країна дізнається, що завдяки боротьбі опозиції ми повернули сьогодні доплати нашим військовим, прикордонникам, нашим поліцейським, всім тим, хто має право отримувати гідні виплати. Отже, 30 тисяч гривень має бути повернуто тим, хто їх сьогодні більше за все заслуговує.
Це вкрай необхідна поправка, а також ми будемо наполягати, щоб Верховна Рада дослухалася і в тому числі розглядала наші законодавчі ініціативи, які також спрямовані на забезпечення захисту військовослужбовців та членів їх родин.
Ви пам'ятаєте, коли пан Данілов говорив про те, що відміна тридцятки – це така собі справедливість. Крім демотивації і несправедливого підходу, нічого вона не мала. Сьогодні, коли у вигляді поправки ці норми внесені в закон, і тепер законом буде регулюватися виплата 30 тисяч і 100 тисяч військовим, а не постановою Кабміну, яку вони можуть змінювати під покровом в будь-який момент і в тайні від народних депутатів. Ми повернули цю норму і сподіваюся, що президент не накладе вето. І дуже важливо, що в цій поправці також було обмеження, граничне обмеження виплат заробітних плат і всіх видів премій, тобто всіх нарахувань, які здійснюються для державних службовців, для Національного банку, для Кабінету міністрів, для народних депутатів, для всіх депутатів. Тобто там, де є нарахування з державного бюджету, граничний розмір може складати лише 10 мінімальних розмірів заробітної плати. Це 67 тисяч гривень на сьогоднішній день. Не забувайте, що ця норма буде стосуватися і державних підприємств, що немало важливо, де ви чули вже неодноразово, що зарплати сягають до 1 мільйона гривень в місяць. Якщо президент не накладе вето на ці поправки, то насправді всі ці ресурси, які вивільняться, будуть спрямовані на доплату 30 тисяч, і це буде якраз справедливо під час війни. Такий підхід.
Все тайне стає явним, і тому Верховна Рада сьогодні виправила цю ганьбу. Ми дуже часто чули це від військовослужбовців, і дійсно уряд вже не буде таємно приймати якісь такі постанови, коли Верховна Рада буде змушена це все виправляти. І ми змушені про це публічно говорити. І дай Боже, щоб наші дискусії показували по єдиному марафону. Але ще хотілося б додати, що дійсно оці зарплати керівників державних підприємств, особливо нафтогазової галузі, по більше ніж 3 мільйона гривень, і поєднання теж керівників декількох державних підприємств, це теж ганьба, піде в минуле, і хотілося б єдине, щоб за це несли відповідальність, особливо ті, хто їх призначав і ті, хто просував на ці посади.
Прикро, що так довго довелося добиватися повернення справедливості для наших захисників, але тішимося, що нарешті це вдалося. Тепер м'яч на половині поля президента України. І я сподіваюся, що в марафоні нарешті будуть розповідати правду. І те, що ви будете бачити, що відбувається у Верховній Раді України, допоможе вам розібратися і не звинувачувати парламентарів у тому безладді і тому безладі, який дуже часто робить Кабінет міністрів. Це саме те, що відбулося з цими 30 тисячами, які сьогодні законом повернула Верховна Рада України.
З нетерпінням чекаємо підпису цього законопроекту і вважаємо, що президент Зеленський не повинен цим зволікати. Ну, якщо говорити про інші важливі речі, які голосувалися сьогодні на засіданні парламенту, то це і звернення до парламентів світу з закликом, щоб на Вільнюському саміті НАТО Україна отримала чіткий сигнал щодо нашого членства. Також було порушено вчергове тут закон і відправлено у відставку голову Рахункової палати пана Пацкана. Ми вважаємо, що одною з причин стало те, що Рахункова палата сьогодні дуже чітко відслідковує ті неправові дії, які відбуваються в самому парламенті, зокрема і з каналом «Рада», який вперше віддано в лізинг Офісу президента України. Ну і повірте, будь ласка, що «Європейська солідарність» стоїть на захисті наших військовослужбовців, і зараз будемо наполягати на тому, щоб були прийняті наші закони про необхідність негайної модернізації військово-лікарських комісій, тому що наші поранені не повинні місяцями чекати виплат і довідок. Все буде Україна, друзі. До побачення.